Ж не готовий.
Та нічого. Це виходить у нас початок робот на Шанхай.
Це початок робіт по Франка, початок. Почали робити з проблемної ділянки кінці і движемося тепер.
Вулиця Жовтнева, Зелінського зараз.
Зелінського, Жовтнева, да, Зелінського, Жовтнева у нас заміна ж також.
А тут скільки метрів буде прокладено по Шанхаю?
По Шанхаю буде прокладено 200 метрів нової 200-ї труби. Так. Сотої проложили, також перепід'єднання будинків, також проложили 250 метрів заміни. Всі будинки, які були раніше на металічній трубі, ми поміняли на пластикову. І по Зелінського ж також буде заміна 200-ї труби 2 кілометра 150 метрів.
Угу. Угу. Зрозуміло. Вода не буде повністю від.
Вода повністю відключатися не буде ні по Франка, ні по Зелінського, ніде. Буде робитися часткова заміна, тобто не то, що заміна часткова, буде мінятися повністю вся мережа, 2 кілометра. Перепід'єднання і пуски води будуть часткові. Ми от на даному етапі ми робимо 200 метрів.
Угу.
Зробили 200 метрів, перепід'єднали будинки, перепід'єднали центральну мережу, промили, дезінфекцію провели і пустили по новій воду, по новій трубі вже вода біжить.
Угу.
Буквально ну, на півгодини, на годину, там, ну, на півдня.
Ну, дуже добре.
Тобто не більше, не більше. Так же само по Зелінського робимо, метрів 500 пройшли, прокопали, нові труби положили, перевірили, дезінфекцію зробили, перепід'єднали людей на неї, центральну мережу під'єднали і все. Входимо в ситуацію людей, почали роботи з проблемної ділянки, де дуже багато дітей, дитячих площадочок. Ми зараз зробимо тут і швидко плануємо засипати ці всі траншеї, перевірити трубу і засипати, щоб менше було у нас всяких ситуацій таких неприятних, щоб дітвора не бігала по траншеї, не дай Бог не впала. Не. Ось, пожалуйста.
Ну, да. Приклад. Їм же цікаво пройтися по краю.
Так, детки, детки, ну, тікай, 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 тікай.
Все добре. Дякую.
Будь ласка.